Якщо висловлюватися термінологією шахістів, то в питанні ймовірної зустрічі Зеленського та Єрмака в Омані з Патрушевим ситуація на нинішній день залишається патовою. Чому? Бо Зеленський не може довести, що він не зустрічався з Патрушевим восьмого січня двадцятого року, хоч його офіс і заперечував свого часу цю зустріч цілком офіційно, але голослівно. А водночас журналісти «Схем» так і не змогли остаточно довести, що ця зустріч таки справді відбулася. Вони довели лише те, що на час перебування Зеленського в столиці Оману Маскат якась особа прибула із Москви чартерним рейсом до Маскату о восьмій годині ранку восьмого січня двадцятого року. Як я з'ясував, це був літак, який належить фірмі, зареєстрованій на Мальті. Також вони довели документально, що цей літак повернувся із Маскату до Києва о другій годині тридцять сім хвилин ночі дев'ятого січня і цим чартером прибув до Києва Зеленський, після чого цей же повітроплав повернувся до Москви і на ньому, очевидно, повернулася до Москви та ж сама особа, яка цим літаком прилетіла до Маскату. На думку журналістів «Схем», цією особою був Патрушев, але в суді вони б цього не довели. Адже зникнення Патрушева з медійного простору восьмого січня двадцятого року це не є прямий доказ. Я простежив рейси цього літака і виявилося, що він жодного разу не повертався до того міста, з якого вилітав. Чому? Тому що, як правило, багаті люди не літають чартером в далекі країни тільки для того, щоб побути там кілька годин і повернутися після цього додому. Навіть для мільярдерів це було б надмірна розкіш. Випадок же, який ми розглядаємо, винятковий. Але й це ще не доказ того, що в даному літаку до Маскату прибув саме Патрушев, а не хтось інший, скажімо, один з російських олігархів. Щоправда, всі російські олігархи мають власні розкішні літаки, і кожному з них було б значно дешевше злітати до Маскату власним транспортом. У цьому ж випадку був використаний літак фірми, зареєстрованої на Мальті, явно для того, щоб замести сліди, тобто зберегти інкогніто особи, яка здійснила цей таємний візит. Але навіть зважаючи на всі означені аргументи, суд не визнав би Зеленського та Єрмака винними в таємній зустрічі з Патрушевим, позаяк прямі докази відсутні. Власне, всім зрозуміло, що тут діло нечисте, що Оман пахне державною зрадою, і таки добре пахне, але не більше за це. Сам факт зради залишається недоведеним.
Свого часу дружина Цезаря потрапила в скандал, і той відразу ж із нею розлучився. Коли його запитали, чи вважає він її винною, Цезар відповів: зовсім ні. То чого ж ти з нею розлучився? Запитали його римляни. Тому що дружина Цезаря має залишатися поза підозрою народу, відповів Гай Юлій. Якби існував у нас закон про імпічмент, то й президент України мав би залишатися поза підозрою народу. А оскільки такого закону в нас немає, то президент може й надалі правити країною, потрапивши під загальну підозру. Сказати чесно, я ніскільки не сумніваюсь у тому, що зустріч в Маскаті – це справді була зустріч зе президента та Єрмака з Патрушевим. Попри те, що від Офісу президента надійшла свого часу офіційна відповідь, мовляв, ми навіть не знайомі з цим Патрушевим і ніколи в житті з ним не розмовляли. Прямо як у російському мультику «Я с тобой давно уже знаком, а этого кота первый раз вижу». Але кого хвилює чиясь приватна думка? Людям потрібні докази. Люди хочуть знати достеменно, чи справді цей загадковий москаль, який зустрічався з Єрмаком та зе президентом восьмого січня двадцятого року в Маскаті, чи справді це є права рука Путіна. А якщо навіть так, то їх цікавить, про що ж вони там розмовляли. Може, пили собі каву і базікали про погоду, мовляв, дивись, як тут тепло, а у нас морози тріщать. До речі, цікава версія. Кремлівський секретар Ради безпеки, монстр із обличчям страшного хижака, прилітає чартером до Маскату, витративши на це кілька мільйонів доларів з державного бюджету, прилітає, аби поговорити із Зета Єрмаком про погоду. Але наш Верховний суд навіть таку версію може зарахувати до цілком вірогідних. На жаль, окрім астрології, наразі немає іншого методу, який би дозволив обґрунтувати свою думку з цього питання власними доказами. Найперше перевіримо, чи правильно я ратифікував годину народження Патрушева. Між Сонцем у його гороскопі та Нептуном наявна достатньо точна квадратура. Сонце тут є володарем гороскопу, позаяк асцендент у Леві, у денному народженні, а Нептун є володарем восьмого поля, поля смерті, вершина якого в рибах.
Тому така квадратура має вказувати на серцеву недостатність за умови, що година народження Патрушева визначена мною правильно. Патрушев, як кадровий кагебіст, намагається приховувати свої болячки, проте шила в мішку не сховаєш. Погляньмо на це фото за дві тисячі п'ятнадцятий рік, де Патрушев вітається з Путіним за руку. При збільшенні помітно, що рука Путіна бліда, а рука Патрушева темного синювато-фіолетового кольору, такого як краватка на одному із путінських придворних. Це явна ознака серцевої недостатності. А позаяк задіяний в квадратурі Нептун знаходиться в Терезах, це також вказує на проблеми з нирками. І ця проблема також добре помітна ззовні, за набряками під очима Патрушева. А тепер порівняємо гороскопи Патрушева та Єрмака. Точка влади Єрмака в одному градусі з точкою смерті в гороскопі Патрушева, а точка влади в гороскопі Патрушева з'єднана із Сонцем в гороскопі Єрмака. Уран Єрмака, який є володарем його гороскопу, перебуває у точному з'єднанні в сімнадцятому градусі Терезів із Нептуном Патрушева, який тут керує восьмим полем, полем смерті. У цьому ж градусі у точному з'єднанні з цими планетами Єрмака та Патрушева знаходиться і Плутон Зеленського. Таким чином, сімнадцятий градус Терезів єднає всіх трьох осіб – Єрмака, Зеленського і Патрушева. І якщо вони втрьох справді зустрілися в Маскаті зранку восьмого січня двадцятого року, тоді певні планети утворюватимуть певні транзити саме до сімнадцятого градуса Терезів, у якому знаходяться планети цих трьох осіб. Як бачимо на цій карті Патрушева, де показані також ефемериди планет на восьме січня двадцятого року, до його Нептуна місяць утворював трин, найбільш сприятливий із аспектів, а Меркурій – квадратуру, руйнівний аспект. Місяць проходив десятим полем Патрушева, що вказувало на успіх у професійних справах, пов'язаних із кар'єрою. При цьому місяць в гороскопі Патрушева детермінований у другому полі, пов'язаному з фінансами. Отож, ймовірно, йшлося про певний грошовий хабар, який допоміг Патрушеву домогтися успіху. А Меркурій в гороскопі Патрушева символізує його ворогів, позаяк знаходиться у другій третині дванадцятого поля, яка відповідає за таємних ворогів.
Меркурій – покровитель журналістів. І те, що Меркурій утворив квадратуру до Нептуна Патрушева в цей час, коли ймовірно розпочалась таємна зустріч, така аспектація вказує на ймовірний розголос справи внаслідок журналістського розслідування, що власне і сталося. Таким чином, за транзитами Патрушева станом на дев'яту годину ранку восьмого січня дві тисячі двадцятого року є помітним, що він міг в той час чинити щось подібне до того, в чому його звинувачують журналісти «Схем». Щодо Єрмака, то нагадаю, Уран у його гороскопі, до якого утворював квадратуру транзитний Меркурій, означає самого Єрмака, позаяк ця планета є володарем його гороскопу. Крім того, Уран є володарем точки влади Єрмака. Тому цей транзит Меркурія обіцяє події несприятливі для особи Єрмака та для його влади. Тоді як місяць, який до його Урана утворював трин, навпаки, чимось був сприятливим для Єрмака та його влади. І ми знаємо, чим саме, адже через тридцять днів після цієї події Єрмак став керівником Офісу президента, при цьому отримав повноваження, які далеко виходять за компетенцію цієї посади, тобто отримав таємну владу, що й відповідає його точці влади в дванадцятому полі. При цьому отримав цю владу від свого друга, адже місяць Єрмака детермінований в одинадцятому полі в полі друзів. У Зеленського ж, нагадаю, у сімнадцятому градусі Терезів Плутон, який володіє одинадцятим полем друзів. Тому ця подія його особисто стосувалася менше, аніж його друга Єрмака. Хоч і його, власне, також, позаяк Плутон детермінований в четвертому полі гороскопу Зеленського. Місяць у натальній карті Зеленського у другому полі, тому під час цієї зустрічі міг виявитись задоволеним його фінансовий інтерес. Тим більше, що точка грошей у гороскопі Зеленського детермінована в дванадцятому полі, в полі таємниці у другій третині, пов'язаний із таємними ворогами, і утворює вона секстиль до точки багатства, детермінованої у другому полі фінансів. А ця комбінація вказує на те, що багатство за президента – це насамперед не є нерухомість, не предмети розкоші, а саме гроші, і що левову частку цих грошей він отримає із якогось таємного джерела, пов'язаного із його таємними ворогами. Далі розглянемо ще одну комбінацію аспектів у гороскопі Зеленського. У другій частині сьомого поля його натальної карти знаходиться Меркурій. Ця частина відповідає за ділових партнерів Зеленського. Меркурій при цьому утворює точну опозицію із точкою нещастя у цьому ж гороскопі.
А Плутон утворює неточну квадратуру до точки нещастя та до Меркурія. Така комбінація має назву Тау квадрат. А позаяк у цьому Тау квадраті задіяна точка нещастя, випливає висновок, що причиною нещастя Зеленського стануть насамперед його ділові партнери, яких символізує Меркурій. Той, хто бачив моє попереднє відео, може пригадати, що там через дирекції випливає такий самий висновок. А позаяк Меркурій під час початку ймовірної зустрічі Зе із Патрушевим перебував у з'єднанні із позицією Меркурія в гороскопі Зеленського, то це означає, що ця зустріч в Омані в подальшому стане причиною нещастя для Зеленського. Таким чином ми дістали детальне всебічне підтвердження того, що восьмого січня дві тисячі двадцятого року до Маскату із Москви прилітав чартером саме Патрушев, і те, що саме він зустрічався із Зеленським та Єрмаком, позаяк вони обидва сіли разом з ним у найнятий російською владою літак. Ми дізналися і про те, що Патрушев прибув до Маскату у справах, пов'язаних із його Нептуном, володарем восьмого поля смерті у його гороскопі. Зрозуміло, що цього разу він займався не питанням власної смерті, але, очевидно, питанням війни, позаяк війна також пов'язана із восьмим полем. Крім того, ми дізналися, що для Зеленського ця зустріч таїла в собі певний задоволений фінансовий інтерес, а водночас перспективу майбутнього нещастя, а для Єрмака була сприятливою і водночас несприятливою, як для його особи, так і для його влади. А тепер спробуємо перевірити, чи це правда, що на рахунках Зеленського у дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять першому році загальна сума загадковим чином виросла з сімнадцяти мільйонів доларів до восьмисот п'ятдесяти мільйонів доларів. Нагадаю, що за його гороскопом це є цілком ймовірним. Про це багато писали на Заході після скандалу, який тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року зчинився в парламенті Нідерландів навколо особи Зеленського. Йшлося про вимогу однієї із нідерландських партій, поставлено перед президентом України, відзвітувати за джерела його власних накопичень у розмірі вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів США.
Звітувати Зеленський бажання не виявив, а його офіс не виявив бажання визнати за ним такі статки. Дізнавшись про цю новину, я ще тоді вирішив перевірити джерела та фактаж, на якому вона заснована. І ось що я знайшов у пошуку Гуглу. Американський інформаційний ресурс Ті Ді Пі Ел Media із Каліфорнії повідомляє таке. Нідерландська партія Форум фор Демократія цікавиться походженням статків президента України Володимира Зеленського, які оцінюються в вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Міжнародний інформаційний ресурс із Франції Voltaire Network пише так. Особисті статки президента Зеленського становлять вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. За даними Форуму за демократію, однієї з головних політичних партій Нідерландів, президент України Володимир Зеленський зараз перебуває на вершині особистого добробуту, сума якого становить вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Повідомляється, що більшість цих грошей він отримав після свого обрання. Британський інформаційний ресурс Euronews пише так. Зеленський накопичив особисті статки в сумі вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів за роки до війни з Росією. Нідерландська партія просить Зеленського відзвітувати за особистий капітал у розмірі вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. А як же реагує Офіс президента України на звинувачення фінансового характеру, висунуті проти Зеленського? На цю тему відомо ось що. Журналісти де-факто підтвердили абсолютне дотримання президентом норм антикорупційного законодавства, заявив агентству А Ф П Михайло Подоляк. Подоляк, проте, не став коментувати деталі інших відкриттів слідства, в яких зазначалося, що дружина президента продовжує отримувати дивіденди від офшорної компанії. Про те, якими є офіційні прибутки Зеленського, читаємо в згаданій публікації британського видання. Минулого тижня заступник голови редактора Forbes Україна Володимир Ланда повідомив, що компанія «Квартал дев'яносто п'ять» заробляє близько двадцяти-тридцяти мільйонів доларів на рік, а Зеленському належить двадцять п'ять відсотків акцій.
Перегляньмо офіційні дані про статки Зеленського за дві тисячі вісімнадцятий рік. Цитую Вікіпедію. За результатами аналізу податкової декларації Зеленського за дві тисячі вісімнадцятий рік станом на перше січня дві тисячі дев'ятнадцятого року він володів активами на суму приблизно шістнадцять мільйонів двісті тисяч доларів США. Згідно з декларацією за дві тисячі дев'ятнадцятий рік Зеленський заробив двадцять шість мільйонів шістсот тисяч гривень. Таким чином, на початок дві тисячі двадцятого року офіційні статки президента України Зеленського становили близько сімнадцяти мільйонів двісті тисяч доларів. А як же він міг заробити за два наступні роки цілих вісімсот тридцять два мільйони доларів? У Гуглі я знайшов лише одну англомовну спробу заперечення того, що на рахунках Зеленського нараховується вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Ця спроба належить нашому вітчизняному ресурсу Юрія Паніна під назвою «Стоп Фейк». Тут сказано, що, мовляв, це російська вигадка. Проте насправді одне із російських ЗМІ лише переказало російською мовою те, що давно вже писала англійською низка відомих у світі інформаційних видань, які зовсім не є російськими, а є американськими, нідерландськими, французькими та британськими. Цікаво, що у відповідь на вимогу нідерландської парламентської фракції «Форум Демократія» відзвітувати за величезні прибутки, Зеленський не вчинив навіть спроби заперечити існування такої суми на його рахунках, незважаючи на те, що цей скандал зірвав його виступ у парламенті Нідерландів. Так само, до речі, він поводився і стосовно зустрічі в Омані, нічого не спростував власноруч, а намагалися це спростувати Андрій Єрмак та Юлія Мендель, яка тоді була його секретаркою. Як бачимо, президент Зе уникає чорної роботи у вигляді відвертої брехні. А навіщо, власне, йому брехати, якщо його підлеглі та його друзі вміють це робити значно краще за нього?